І сталося, як був збудований мур, то повставляв я двері, і були понаставлювані придверні, співаки та левити. І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловік правдивий, і Бога боявся більше від багатьох інших. І сказав я до них: нехай не відчиняються єрусалимські брами аж до спеки сонця. І поки вони самі стоять, нехай позамикають двері, і так тримайте. І поставити варти з єрусалимських мешканців, кожного на його сторожі, і кожного навпроти його дому. А місто було широко просторе й велике, та народу в ньому мало, і доми не були побудовані. І поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних, і заступників та народ, щоб переписати. І знайшов я книжку перепису тих, хто прийшов перше, а в ній я знайшов написане таке. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був Навуходоносор, цар Вавилонський, і вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неемією, Азарією, Раамією, Нахаманієм, Мордехаєм, Білшаном, Місперетом, Бігваєм, Нехумом, Бааною. Число людей Ізраїлевого народу. Синів Парошових 2172. Синів Шеватійних 372. Синів Арахових 652. Синів Пахатмавових, із синів Ісусових та Явових 2818. Синів Еламових 1254. Синів Заттуєвих 845. Синів Закаєвих 760. Синів Бінноєвих 648. Синів Беваєвих 628. Синів Азгадових 2322. Синів Адонікамових 667. Синів Бігваєвих 2067. Синів Адінових 655. Синів Атерових, синів Хіскіїних 998. Синів Хашумових 328. Синів Бецаєвих 324. Синів Харіфових 112. Синів Гівонових 995. Людей з Віфлеєму та Нетофи 188. Людей з Анототу 128. Людей з Бетазмавету 42. Людей з Кір'яти-Єаріму, Кефіри та Беероту 743. Людей з Рами та Гави 621. Людей з Міхмасу 122. Людей з Бетелу та Аю 123. Людей з Нево другого 52. Виходьків з Еламу другого 1254. Виходьків з Харіму 320. Виходьків з Єрихону 345. Виходьків з Лоду, Хадіду й Оно 721.
Виходьків Сенаї 3930. Священиків, синів Єдаїних з Ісусового дому 973. Синів Іммерових 1052. Синів Пашхурових 1247. Синів Харімових 1017. Левитів, синів Ісусових з Кадміїлового дому, з Годевиних синів 74. Співаків, синів Асафових 148. Придворних, синів Шалумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акувових, синів Хатітиних, синів Шоваєвих 138. Храмових підданців, сини Ціхині, сини Хасуфині, сини Табаотові. Сини Керосові, сини Сіїні, сини Падонові. Сини Леванині, сини Хагавині, сини Салмаєві. Сини Хананові, сини Гіделові, сини Гахарові. Сини Реайні, сини Рецінові, сини Некодині. Сини Газзамові, сини Узині, сини Пасахові. Сини Бесеєві, сини Меунімові, сини Нефішесінові. Сини Бакбеутові, сини Хакуфені, сини Хархурові. Сини Бацлітові, сини Мехидині, сини Харшині. Сини Баркосові, сини Сісерині, сини Темахові. Сини Неціяхові, сини Хатіфені. Синів Соломонових рабів, сини Сотаєві, сини Соферетові, сини Перідині. Сини Яалині, сини Дарконові, сини Гіделові. Сини Шефатійні, сини Хаттілові, сини Похеретгаццеваїмові, сини Амонові. Усього цих храмових підданців та синів Соломонових рабів 392. А оце ті, що прийшли з Телмелаху, з Телхарші, Керувадону та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Синів Делайних, синів Товіїних, синів Некодиних 642. А з священиків, сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзіллая, що взяв жінку з дочок Гилеадянина Барзіллая, і став зватися їхнім ім'ям. Вони шукали запису свого родоводу, але він не знайшовся, і були вони вилучені зо священства. А намісник сказав їм, щоб вони не їли зо святого святих, аж поки не стане священик до Уріму та Тумміму. Усього збору разом 42 360. Окрім їхніх рабів та їхніх невільниць, цих було 7337, а в них співаків та співачок 245. Їхніх коней було 736, їхніх мулів 245. Верблюдів 435, ослів 6720. А частина голів батьківських родів дали на працю, намісник дав до скарбниці, золота 1000 дарейків, кропильниць 50, священичих шат 530. А з голів батьківських родів дали до скарбниці на працю, золота 20 тисяч дарейків, а срібла 2200 мін.
А що дала решта народу, золота 20 тисяч дариків, а срібла 2000 мін, а священичих шат 67. І осілися священики, і левити, і придверні, і співаки, і дехто з народу, і храмові підданці, і весь Ізраїль по своїх містах. Як настав сьомий місяць, то Ізраїлеві сини були по своїх містах.